Я вилізу через вікно на дах, спущуся по пожежній драбині і відкрию зал.
Клас. А я як хатіко буду тебе тут чекати? Я на це не поведусь, Криницький, я знаю. Ти вилізеш, а залишиш мене тут.
Наталь, будь ласка, включи голову. Це наш єдиний шанс. Наталь, ну, підтягни козла. Подай по-людськи.
Це буде єдиний випадок в історії, коли козел врятував козла.
Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин. Добрі діти з небагатих родин. Взуття для бійок, переможні рінгтони. Діти вчаться захищати кордони. Знають всі розклади, маршрути і режими. І те, як потрібно говорити з чужими. Ей, чужий, ти ж ніколи тут не жив. Ти був чужим і залишишся чужим. Вдома перед мамкою будеш великим, а звідси вали, тебе ніхто сюди не кликав.
Ну? Ну.
Роман Олександрович, а можна, будь ласка, інший білет?
Так, Іванченко. Будь ласка. Хоч ти мене не дратуй. Будь ласка. Давай, тягни.
Я мав купу бабок, я мав купу справ, але мій складний характер мені все зіпсував.
Давай.
Бомбанув на Пасху неробочий банкомат. Пробач мені, мамо, неадекват.
Дещо готував по цьому.
Крикнуть мальви на маминому ганку, я
Так, що таке окоп?
Так, як? Ай-яй.
Криницький, я через тебе ногу підвернула. Ай, ай.
Окоп – це така...
Існує декілька правильних відповідей на це питання.
А ще, знаєте, Іван Ростиславович Криницький нас вчив, як правильно маскуватися. Ну,
І так на неї можна поглянути, в принципі. І так, це все буде істина, це все одно буде екзаменаційний білет, неважливо, як я.
Звісно, але ж у нас час обмежений, ось. І
зірвав на голову, потім з окопа такий.
Дай гляну.
Не підходь до мене, будь ласка, не підходь. Навіть на метр, а краще мінімум на 10.
Отже, кордони, вони обмежені і обумовлені нашим законодавством, законодавством України. І якщо прибігти до якихось таких відхилень.
Куся.
Як вчить Криницький.
Куся. А ти сюди.
Як ви і казали,
А татульки.
Я один з найкращих.
Найбільша глибина сліду вона буває в тій його частині, яка спрямована в бік руху. Ну, тобто зсув ґрунту він відбувається з передньої частини сліду в протилежний від напрямку руху. Тобто, ну і через це ми можемо зробити висновок, що ну, в разі, коли ми... Роману Олександровичу. Роману Олександровичу. Блін, з ним точно все окей. Може, покликати когось?
Походу, він з таблітосами перебрав. А побічний ефект – міцний сон.
Блін, і скільки він так спати буде?
Хто знає.
Давайте його розбудимо, постави нам залік і все, йде. Давай, ти буди.
Я вже раз Толіка розбудив, хватить мені, чуть руку не відгриз.
А що, людина з просоння непредсказуема, може, що хочеш зробити. Так, друзяки, поки ми чекаємо, пропоную почати двіж прямо тут.
А якщо він прокинеться і нас попалить?
А ми будемо двіжувати дуже тихо. Беремо наушники. Включаємо станцію Радіо Денс. І починаємо двіжувати.
Do your dance, yeah. Do your dance, yeah. Do your dance, yeah.
Що ти робиш? Волейбол з твоєю ногою — це найкраща ідея.
Ми прикордонники. То я встановлюю між нами кордон. Це моя територія, це твоя. Зрозумів?
Угу. Добре.
Несанкціонований перетин кордону карається законом. Зрозумів? Якщо що, я буду бити на ураження.
А хто закон писав?
Горила, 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 горила.
Що ти залипаєш? Що? Так запроси Дарину на танець. Якась не дуже романтична обстановка для цього. Та нарма сиди. Та як ти собі це уявляєш? Ми будемо танцювати, а всі будуть дивитися. А отак, Петечка, я собі то уявляю.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a
То я зараз цьому кривоносу ніс під прізвище підрівняю. Пітя, якраз дуже ситуація до того підходяща. Давай, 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 давай.
Дякую, Роман Олександрович.
Я що, заснув?
Та заснули. Таке, трохи уздрімнули. Я якраз останнім екзамен здавав з групи. То, мабуть, трохи втомилась.
Ну так, мабуть, трохи втомився. Давайте заліковки. Вітаю вас зі здачею іспиту. Тепер сміливо можете святкувати Новий рік.
Дякую, Роман Олександрович.
Ми якраз продукти встигли купити, я ще торт встигаю приготувати.
Ага.
Я перепрошую, а ви не знаєте, де Наталія Олегівна?
Мабуть, додому поїхала. А що таке?
Та ми просто не встигли попросити зал для святкування Нового року.
Ну, добре. Я буду вам сьогодні святим Миколаєм. Можете відсвяткувати в тирі. Під мою відповідальність.
Як цей товар пересік кордон? Схема легальна? Документи завірені?
Це відбулося в рамках співпраці двох незалежних держав.
Угу.
Холодне до ноги приклади.
Дякую. Ей, ти куди?
Я в каптерку. Подивитися, може, Олександровича попустили, і він включив телефон.
Це несанкціонований перетин кордону.
Мені це подобається. Зазвичай люди майно після розлучення ділять, а ми з тобою якось і без весілля.
Криницький, не смішно.
Дійсно, не смішно. Бо туалет на моїй території.
Ні-ні. Туалет – це спільна територія.
Ти сама поділила територію, я участі не приймав.
Почекай, ну а куди я маю в туалет ходити?
Значить так, пропоную розширити рамки співпраці наших територій і підписати дружній пакт. Тобі можна буде в туалет, а мені в каптерку.
Добре. Але на цьому наша співпраця завершена.
Назавжди.
Ай.
Аня, ну прикольний інтер'єр, тільки давай на екран. Ну як, ми що на потолку дивитися будемо? Ну так сюди, рівнесенько.
На.
Трохи нижче. Ну, на підстав книжку.
Норм. Норм?
На. Ну тільки вирівняй нормально, щоб було.
Петя, Петя.
Тепер ясно, що ти так піратську тему відстоював.
Я вже, до речі, навіть назву придумав. Пірати Хмельницького моря. Та то випадково. Я замовляв павербанк, а прислали костюм. Та то в китайців багато замовлень на Новий рік, напевно, щось переплутали. Але костюм будемо носити всі по черзі, щоб в кожного були прикольні фоточки.
Прикольно. Ну, краще, ніж бандану. Петро, красавчик.
Ні, норм, норм, на.
Молодець, що відстояв піратську тематику. Ну і що китайці щось наплутали, теж молодець.
Діджей, а включи якусь прикольну музику.
Так, капітан.
Ну така вже мозку.
Ти чого? Пісня не та? Та просто був класний момент запросити Дарину на повільний танець. Та не парся, все буде добре.
Я там таке знайшов.
Надіюсь, мазь?
Угу. Виявляється, наш фізрук меломан. А музика ж вона лікує.
Краще б наш фізрук мав проблеми з ногами.
Мазь теж є. Тільки для внутрішнього застосування.
У нас в академії суворо заборонено вживати алкоголь.
Взагалі абсолютно погоджуюсь. Але це не алкоголь, а знеболювальне. Суто в медичних цілях.
Ну, добре, я не проти. Різкі білі. І як-ніяк новий рік на носі.
А зараз новорічний конкурс! Пройти під указкою. З правилами всі, думаю, знайомі, правильно? Що ж.
Так. Ну це вже не було так низько.
Ти трохи вище хочеш, так?
Петя, давай п'ятюнечку, красава! Ну що ж, у суперфіналі зійдеться Дарина і Петро!
Нижче, нижче.
Нижче?
Нижче.
Я так низько не пролізу.
Бро, це, можливо, твій останній шанс. Хто вболіває за Дарину? Хто вболіває за Петра? Що ж, у нас два переможці. А тепер для переможців новорічний подарунок. Так. Повільний танець.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Ви здорові? Пам'ятаєш наш перший спільний Новий рік?
Це коли ми поставили на балкон торт, а ти в нього вступив?
<laughs> Так це був не я, а Юрка Маліна.
Ой, ми тоді визначили по сліду, що то було твоє взуття.
Він мені тоді зізнався, що коли виходив на балкон курити, він переплутав і взув мої черевики.
Ну от вічно в тебе хтось винний, а не ти, Криницький.
Тобі не треба йти з академії. Мене все одно тут вже не буде.
Ну, почекай, а як же твоя група? Вони що, будуть розбалансовані? Ну, бо, правда, а як тепер графіки складати, навчальний план?
Я другу сесію відміню, здадуть тільки зимову за графіком.
Ну, ти думаєш, Олександрович тебе відпустить?
Що знову мене десь закриє? <laughs> А яка тобі різниця? Все одно, що так, що так мене більше не будеш бачити. Тільки інколи ночами будеш чути вий одинокого вовка.
Ну, треба було тобі придумати от таке сесію з цією. Ну, серйозно. Так би всього цього не було б.
Наталь, не починай.
Ну, я починаю? Ти серйозно?
Ну так завжди.
Поясни, що я починаю.
Ну ти постійно істериш.
Я істерю?
Да. Ну ми на рівному місці так зриваємо.
Я істерю?
It feels like home. It feels like Christmas, angels spreading all their love on us all. Watch the children play, feel the snowflakes fall. Hear the carols pray, catch the Christmas bells ringing while we dance in the old town. Romance in the old town, together in love, a kiss from above, finding all the presents among the holly trees. Spread the joy and laughter between you and me while we dance in the old town. Romance in the old town. Just hear the band play and hear me say that it feels like Christmas It feels like home. It feels like Christmas, angels spreading all the love.
Так, а тепер слово. Що ж, наступив рік тигра. Тож давайте, друзі, будьмо, як ця тварина в цьому році. Хоробрі та сильні! А в новорічну ніч мрії збуваються, тож давайте не вагайтесь, а наближайте свої мрії!
Я цей. Ну, той. Я про це саме.
Привіт.
Я так за тобою скучив.
Я також дуже скучила.
Знаєш, я хочу сказати тобі одну річ. Я тебе кохаю.
Я тебе кохаю.
З Новим роком.
З новим щастям.